Чим протруїти озимі зернові не за всі гроші світу? Є три основні класи фунгіцидних протруйників, два класи інсектицидних та стимулятори росту. Із фунгіцидних триазоли від головні, від видів головні, якщо по-народному від сажки, це такі діючі речовини, як тебуконазол, флутріафол, дифеноконазол. Стробілуріни більше від кореневих гнилей, але вони також тримають і пліснявіння. Із ДВшок це піраклостробін, крезоксиметил, азоксистробін. Азоли більше від пліснявіння насіння, діючі речовини е, імазаліл або прохлораз. Є ще одна цікава діюча речовина, вона називається тирам, вона не держить головню, вона не держить пліснявіння, але вона непогана від кореневих гнилей. З інсектицидних протруйників там все просто. Є основні дві діючі речовини. Тіаметоксам, він коштує дешевше, але тримає менше до тридцяти днів. Є імідаклоприд, він дорожче, але тримає більше до сорока днів. Тепер, якщо по-простому, берете фунгіцидний протруйник Венцедор або Авіцена або Кватрофорс, додаєте нуль п'ять Альберто або Канонір Ультра інсектицидну, додаєте стимулятор росту і на виході маєте ідеальний захист та стимуляцію ваших проростків. Звичайно, протруйники ви можете придбати в агромагазині «Гагара». Телефон та сайт ви бачите на екрані або знайдете в профілі, тож заходьте та замовляйте.